Доброго раночку, друзі! Щирі вітання вам із сонячного Тенеріфе. Сьогодні двадцять восьме жовтня і останній день мого перебування в цьому прекрасному місті Пуерто-де-ла-Крус. Завтра вже буду їхати додому. Я цілий тиждень десь ходила, десь їздила, щось дивилася, набралася нових вражень, а сьогодні вже хочу просто відпочити біля океану цілий день. І тож прийшла до пляжу Хардін, зараз вам покажу ситуацію на пляжі. І дивимося на ситуацію на пляжі Хардін о дев'ятій ранку. Вже трохи є відпочивальників. Океан, як завжди, штормить. Дивлюся, на будки рятівника висить червоний прапор. Постійно попереджають, що плавати в такому океані не треба. Я не буду зупинятися на пляжі Хардін, перейду на інший пляж. Він мені більше сподобався, називається пляж Марії Хіменес. Він туди трохи далі, до Лоро-парку знаходиться. Дорога до того пляжу веде через красивий парк. Я вам його вже показувала в попередньому відео. І ось дивіться, вчора я була в Санта-Крус, і там, коли гуляєш по набережній, сонечко світить прямо в обличчя з моря. То в Пуерто-де-ла-Крус зовсім інша історія. Сонечко над горами, і воно там цілий день, і сідає також за гори. От чим відрізняється північ від півдня. Сходила зранку на сніданок, зняла вам, що я їла, бо, як то кажуть, не показав, що я їла, значить не їла. <laughs> Друзі, огляд мого сніданку сьогодні. Яйце, салат, помідорчики. Взяла знову той смажений хамончик, дуже смачно. Білий сир м'якенький, сосісочку і одну манюсіньку випічку. Моя смачна улюблена кава, лимонад і смаколики. Стала трохи в холодочку в цьому парку красивенному із різними кактусами. І що хочу сказати, дуже мене дивує, не то що дуже дивує, а приємно вражає та ситуація, що європейці, вони завжди вітаються. Знають вони тебе чи не знають, вони завжди вітаються. Пам'ятаю, ще от минулого року там ідеш по набережній в Туреччині в Сіде, ідуть назустріч німецькі пенсіонери, і вони завжди «hello, hello». Та сама історія і тут на Тенеріфе. Іду зранку на пляж, ідуть люди там з своїми собачками, з якими вийшли прогулятися, і вони всі тобі «Ола, ола». Дуже приємно. Для нас це незвично. В нас такого немає, щоб незнайомі тобі люди е, віталися. У нас і свої не завжди вітаються. А у них отак. Інша культура, інший менталітет. Нам, цього нам треба в них повчитися. І хочу підбити трохи підсумки свого відпочинку на Тенеріфе. По-перше, сім днів промайнули дуже швидко, взагалі не зрозуміло, де вони ділися.
Я багато чого подивилася, але ж стільки всього залишилося, що я ще не бачила. Так що це буде мотивувати приїхати на Тенеріфе ще раз. Боже, яка хвиля йде височенна. Це ж я на пляж Марія зібралася, а там хвиля страшенна. Чому я приїхала на сім днів, а не довше? Тому що підбирала по вартості квитків, вибирала по датам, щоб вони співпали і на мій день народження, і щоб квитки були не дуже дорогі. То виходило так, що на сім днів, саме в ці дати, з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня, квитки коштували найдешевше. Я летіла з Кишиневу до Тенеріфе з пересадкою у Римі, і назад я буду летіти також з пересадкою в Італії, але це вже буде в Мілані. Да, дорога була нелегкою через те, що довго треба очікувати в аеропортах і Кишиневу, і в Італії довго очікувала, але ж по ціні це коштувало сім тисяч гривень. В той час, коли на таких самих умовах подорож з рюкзачком без багажу із Бухаресту коштував вдвічі дорожче, це п'ятнадцять з половиною тисяч. І я собі зрозуміла, що так, я можу сісти в Бухаресті і прямим літаком долетіти до Тенеріфе, але вдвічі дорожче, як то кажуть, заощадив, значить заробив. В той час, коли я зекономила сім тисяч гривень на проїзді, то можна було вже собі замовити готель із сніданками. Мій готель коштував п'ятнадцять з половиною тисяч на сім ночей із сніданками. Щодо готелю, не новий. Номерний фонд, як то кажуть, уже потребує оновлення, і старі меблі, і є неприємний запах через те, що там старі меблі, воно якось трохи задихнулося. Але я ж кажу, що рятують відчинені вікна, сплю всю ніч з відчиненим вікном в спальні і чую оцей звук океану, оцей прибій хвиль, просто чути всю ніч. По сніданкам. Сніданки одноманітні, можна сказати, але дуже смачні. Прибирання в номерах щодня, зміна рушників, мабуть, через день. Також змінювали постільну білизну один раз за ці сім днів. Інтернет в номері працює дуже добре, мої відео завантажуються швидко, за декілька годин, година-дві, мабуть, максимум, і відео завантажується в YouTube. Е, нічого не доплачувала, ніяких податків, інтернет безкоштовний, персонал дуже привітний. По готелю більше плюсів, аніж мінусів. І як я кажу, ми їдемо відпочивати в такі країни не в готелі, це не Туреччина на все включено, це не Єгипет, там, де тобі хочеться знаходитися в готелі, пити коктейлі і насолоджуватися пляжем. Тенеріфе не про це. Тут треба подорожувати, треба дивитися на ці красоти. Особливо мені найбільше сподобалось розташування цього готелю. Три хвилини до автовокзалу, або й дві навіть, п'ять хвилин до пляжу, десять хвилин до центру. Локація дуже класна і назва цього готелю – Апартаментос Тенегія. Що стосується інтернету на вулиці в Іспанії, я користуюся своїм мобільним інтернетом від Vodafone.
Підключила роумінг як вдома. Дається десять гігабайт інтернету, то за тиждень, я вам скажу, я використала тільки чотири, і я ним нормально так користувалася. Також мені сподобалося, що в автобусах, які їдуть з Пуерто-де-ла-Крус до Санта-Крус або з Санта-Крус до аеропорту, є Wi-Fi. Мені вчора вдалося підключитися, і також класно можна було ним користуватися. Я собі зберігала цього разу всі чеки для того, щоб зрозуміти, скільки грошей я витратила на Тенеріфе. То хочу вам сказати, у мене загалом за ці сім днів, враховуючи проїзд, харчування, також розваги, це відвідування Лоро-парку, обійшлося мені в сто шістдесят євро. Це я вже врахувала сюди і повернення в аеропорт із Пуерто-де-ла-Крус до південного аеропорту. Це двома автобусами через Санта-Крус. сто шістдесят євро. Готель п'ятнадцять з половиною тисяч із сніданками. Я вже казала, що я тут на сніданках наїдаюся дуже добре. А на вечерю у мене були декілька разів креветки смачнючі, з вином, з пивом. Брала собі папаю, брала мара-, манго. Також канапки робила собі з ковбаскою, сиром та з хлібчиком. І, в принципі, не голодала. Оце тільки вчора, що я сходила, купила собі вже смаженої рибки та смажених якихось курячих котлеток, які треба розігрівати на сковорідці, бо мікрохвильовки в номері немає. Ну, дуже справно працює плитка, посуду достатньо.
І ще так.
Стосовно мобільного інтернету, читала, що з першого січня двадцять шостого року Європа скасовує роумінг для українців та для громадян Молдови. Так що будемо телефонувати взагалі без меж в Україну. Ну що, друзі, я дійшла до пляжу Марії Хіменес і подивіться на ці хвилі. Я не знаю, скільки вони метрів сягають отуди на берег, но хвиля знатна. І що мені подобається, що можна собі зайняти місце отам в холодочку під парканом і ходити купатися в океан. Ну, як купатися? Стрибати у хвильках в березі. Дивлюсь на цю всю красу і розумію, що завтра додому, а так не хочеться. І більш за все не хочеться виключно через погоду. Я не люблю холода. Літак завтра у мене о сімнадцятій сорок п'ять з південного аеропорту. О дванадцятій годині я виселяюся вже з номера і йду собі на автовокзал. Зранку хочу поснідати та сходити ще до океану. От, і думаю, десь о третій, о четвертій годині я приїду в аеропорт, а може і раніше. Ну, вже там почекаю. Я люблю краще почекати, чим потім бігти за літаком. О, подивіться, зараз він буде пливти на дошці.
Ага, недалеко, але трошки проплився. Сьогодні після сімнадцятої мені треба буде зробити онлайн-реєстрацію на рейс. Е, можна зробити її безкоштовно, а можна собі вибрати місце. Я подивилася, місце в літаку, е, к-, е, коштує від двадцяти чотирьох євро. Не знаю, буду дивитися по ситуації, тому що бувають ці випадки з овербукінгом, коли в літак продають більше квитків, ніж є, е, місць в літаку. І я за це дуже <laughs> хвилююся. Я ще туди дуже хвилювалася, ну, точніше сказати, як на Тенеріфе летіла. Думаю, якщо я не в-, не попаду в літак, що ж мені тоді далі робити? А тепер думаю, що ж мені робити, якщо не попаду в літак до України повернутися? Ну, коли залишитися на Тенеріфе, то я думаю, не так страшно. <laughs> Можна і пожити, аби було за що. Я кажу, ось подивіться на цей пляж. От зараз дев'ята тридцять, а людей майже немає. Чомусь в цій Європі <laughs> всі пізно встають, довго сплять. Але ввечері, бачите, я вчора прогулювалася, то я не можу сказати, що там дуже-дуже багато людей. Є люди, можливо, тому що вже жовтень і період відпусток у людей закінчився, що восени менше беруть відпустку. Но мені дуже сподобалося відпочивати в жовтні на Тенеріфе. Я думаю, що влітку тут те ж саме буде, тому що, бачите, температура повітря на Тенеріфе майже круглий рік однакова.
Ну, я думаю, і ще мені дуже
Пощастило, що не було дощу. Взагалі, з погодою дуже пощастило. І засмагнути змогла. І бачите, небо сьогодні також синє-синє, хмаринок майже немає. Друзі, одинадцята ранку, і дивіться, вже багато відпочивальників купаються в океані. Я подивилася температуру водички, то вона становить двадцять три градуси, водичка комфортна. Ну, як мені бродити, так вона взагалі класна, <laughs> скажімо так. Оцей останній день відпустки, це таке, знаєте, <laughs> душа болить, а серце плаче, як то кажуть. Е, посиділа трохи на пляжі, але сиділа в холодочку, то трохи перемерзла. Я вирішила, е, що я іще не спробувала новий фрукт, який мені радили глядачі. Е, по-моєму, він називається черімоя. Продавався в гіпомаркет у нас недалеко від нашого готелю. І зараз я хочу сходити його купити і спробувати на обід. Відпочину трошки в номері і схожу на інший пляж, буду відпочивати там до кінця дня.
Так, друзі, показую цей фрукт, який я купила, чірімоя називається. Е, оці дві штучки вийшли мені на євро шістдесят.
Аромат непоганий, скуштувала манесенький такий шматочок, солодке, але трохи терпкувате. Коли з'їм все, поділюсь враженнями.
Так, ну що, друзі, з'їла я той фрукт черемою. Цікавий фрукт, не дуже соковитий, дивний такий аромат. Я не знаю навіть, з чим його порівняти. Ну, непогано, скажу так. Але е, манго мені подобається найбільше. Зараз прямую на пляж Сан-Тельмо. І це ж по дорозі зустріла ще раз цей супермаркет. Хочу зайти глянути, що тут. Дуже великий супермаркет. Зайшла зараз у відділ побутової хімії. Щас гляну, може зустріну щось таке, що в нас є. По якій ціні? Так, ось, наприклад, такий сіф два дев'яносто дев'ять. Так, все інше якесь. Ага, фейрі два сімдесят п'ять. Чіпси Pringles два тридцять п'ять, маленькі дев'яносто п'ять копійок. Так, всі інші чіпси якісь мені невідомі. Євро шістдесят дев'ять, євро п'ятдесят дев'ять, євро сімдесят п'ять. Палички ось такі євро сорок п'ять, соки євро сорок п'ять, євро шістдесят чотири це літрові, євро п'ятдесят п'ять томатний, євро шістдесят чотири. Так, півтора літрові немає цінника, внизу два літра, два сімдесят чотири. Малесенькі, дивлюся, євро нуль дев'ять. Здоровенна вітрина з м'ясом. Так, одинадцять дев'яносто п'ять, вісімнадцять сімдесят дев'ять. Ось така курочка чотири двадцять дев'ять. Так, тут також є готова їжа. Знала би, можна було тут пловчику купити. Так, і великий вибір хамонів. Тут ціна за сто грам, євро дев'яносто, два сімдесят, євро сорок вісім, євро вісімдесят п'ять. Так, макарони євро вісімдесят п'ять, євро двадцять, євро сімдесят дев'ять, ось такі кольорові, євро п'ятдесят дев'ять, дрібненька вермишель по п'ятдесят п'ять копійок і по сімдесят дев'ять копійок за двісті п'ятдесят грам. Так, тут також сімдесят дев'ять копійок. Ось такі за п'ятсот грам два дев'яносто п'ять. Бантики євро тридцять дев'ять за п'ятсот грам. Так, із темних сортів пшениці євро п'ятдесят дев'ять п'ятсот грам. Дивлюся, в них ще ось така їжа продається, я так розумію, це вже готова їжа. Є або доготувати, або вона вже готова. Євро тридцять п'ять за, скільки тут грам? дві по сто двадцять п'ять грам. Євро п'ятдесят п'ять ось таке з рибкою. Ось таке з осьминожком євро сімдесят п'ять. Ось такий рис євро двадцять п'ять. Сіль сорок п'ять копійок за п'ятсот грам. А сіль сорок п'ять копійок за кілограм крупна. Рожева вісім шістдесят вісім за триста сімдесят грам. І біленька також вісім шістдесят вісім. А ось така з якимись травами дванадцять п'ятдесят дев'ять. Тут яйця також є. Дивлюся, по шість штучок. два п'ятдесят дев'ять, два дев'ятнадцять. Так, а яйця в баночки, якщо що.
Цікаво. Так, три шістдесят дев'ять за дванадцять штук. Тут трохи дешевше, ніж в Меркадоні. три дев'яносто п'ять за дванадцять штук, за десять три сімдесят п'ять. І морепродукти. Восьминог тринадцять сорок п'ять по акції. Без акції був п'ятнадцять дев'яносто п'ять, або це з їхньою дисконтною карткою, не знаю. Так, великий кальмар такий десять дев'яносто дев'ять. Ось такий ще восьминіжок дев'ять дев'яносто п'ять, креветочки десять сімдесят п'ять. Кільця кальмарів дев'ять дев'яносто п'ять, мабуть, не написано. Так, червона рибка двадцять п'ятдесят п'ять ось за кілограм. Олійка чотири вісімдесят дев'ять літрова оливкова, три сімдесят дев'ять. Так, це якась невідома рапсова, мабуть, чи що, щось таке жовте намальоване. два п'ятдесят вісім, така оливкова три шістдесят, сонячникова євро шістдесят дев'ять і євро сімдесят п'ять.
Дійшла я до пляжу Сан-Тельмо, людей тут відпочиває небагато, але плавають. Бачите, тут хвиль немає, так що зараз і я тут буду плавати.
Друзі, нарешті в останній день своєї відпустки я нормально поплавала в океані. Не відкритому, звісно, але тут така невеличка хвилька, і він такий солений, він так тримає, і водичка така комфортна. Я кажу, сьогодні дивилася, вона також двадцять три градуса. Прекрасно. Єдине, що на цьому пляжі камінці, то заходити і виходити, особливо виходити з моря, то трохи складно. А так клас.
Водичка в океані прозора, але через те, що тут чорне каміння і чорний пісок, то навіть і рибок не видно отих, які тут плавають. А рибки тут плавають, <laughs> я їх бачу.
Хоч в останній день своєї відпустки я дійшла до пляжу, на якому можна поплавати саме в Пуерта де ла Крус. Е, хоча я вчора на пляжі Тересітес також плавала, але там трошки не так. Там, виходить, водичка взагалі, мені здається, не рухається, ні капельки немає хвильки, а тут є, так потроху гойдає, і я ж кажу, ця солена водичка, вона так тримає, так класно.
Дійсно, тут трохи засмучує оцей порт, але я ж кажу, коли подумаєш про те, що який величезний океан, то вода, мабуть, тут чиста. Відпочила я на цьому пляжі, сподобалося. Дуже шкода, що я відкрила для себе плавання тут тільки в останній день. Зараз хочу ще підійти на краєчок туди глянути, де океан бушує перед басейнами Лаго Мартіаніс. Мені там дуже подобаються краєвиди. І буду повертатися до себе на пляж Хардін. Хочу там уже досидіти до вечора. Може, там знову буде дівчинка грати та співати. Дуже така романтична там атмосфера.
Прийшла в старе місто, подивлюся ще цю красу тут, на Лаго Мартіанес подивлюся. І що хочу сказати, я тут кожен день так багато ходжу пішки, щодня майже по п'ятнадцять тисяч кроків. Єдине, вчора, коли я їздила в Санта-Крус, у мене там вийшло десь двадцять три тисячі кроків, тому що я в Санта-Крус багато ходила, потім приїхала, ще вечірня прогулянка в мене тут була по нашому місту. Так що норму своїх кроків я тут виконую.
Тут рибалки ловлять рибку.
І подивіться на цю красу, на цей бурхливий океан, на цей колір води. Він сьогодні такий гарний, такий синій. Небо чисте, тільки там над горами хмари. Ой, яка ж краса. Буду сумувати за цим. Але буду ставити собі за мету приїхати на Тенеріфе ще хоча б один раз. Дуже мені зайшло. Прям так сподобався цей острів, дуже сподобався. Хоча інші острови також би хотілося відвідати. Але наскільки я знаю, то Тенеріфе найгарніший і з найкомфортнішою температурою.
Але, але
Можливо, Гран-Канарія також красивий. Треба буде почитати, подивитися про цей острів.
Puedo irme mañana mismo de este mundo. Las cosas buenas.
І ось бачите, вуличні музиканти, вони тут зустрічаються частенько. Така гарна дівчинка співала, було якось негарно її знімати. То я так телефон увімкнула і тихесенько пройшла повз неї. Ну що, друзі, шістнадцята тридцять, я прийшла на пляж Хардін. Людей купається багато, ну водичка дійсно дуже класна в океані. Але, бачите, на високу хвилю мене так і не вистачило, не змогла. І вже дивлюся, дівчинка тут готується біля цієї фортеці, буде співати. Так що буду зараз сидіти, дивитися на океан і насолоджуватися цими краєвидами.
So I'm just going over Jordan. I'm just going over the road. 'Cause I know gather round.
Друзі, ось подивіться на цю атмосферу Тенеріфе. Вечір, сонечко ще не сідає, зараз п'ята година, воно ще високувато. Люди на пляжі ще відпочивають, дівчинка співає за спиною в мене. І отака краса. Я кажу, такий чарівний останній вечір у мене на Тенеріфе.
I'm sleeping without you. Check it out. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to care, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you're not gonna pay. Not a deeply.
Вийшла ще на цей пагорбок, з якого дуже видно безкрайній океан. Ще помилуюся цією красою. Хочеться ж уже, знаєте, так надивитися, щоб запам'яталося на все життя. На вечір здійнявся вітерець. Друзі, на цьому буду закінчувати я своє відео. Дуже вам дякую за перегляд, дякую вам за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Безмежно, безмежно вдячна вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.